А от у центрі перетримки тварин для безпритульних собак шукають господарів фотовиставкою. Волонтери запросили фотографа, той зробив портрети тварин, аби люди побачили собак, які потребують домівки. Скільки з них таким чином знайшли господаря і як працювали з моделями на знімальному майданчику, далі розкаже Маргарита Єрмак.
Чижик, Хільда, Монті, Олівер, Муся і Тютя – все це імена собак із центру перетримки тварин, які стали фотомоделями цієї виставки. Для того, щоб зробити фотографії, собак привезли в окреме приміщення і, крім фотографа, з ними працював кінолог.
Собаки очень нервничали, они помещение не знают, потому что они живут все в вольерах, на улице. И около пятнадцати минут уходила на одну собаку, только чтобы ее усадить. Вот. И кадр ловился буквально там за пару секунд. Вот. У нас, как сказать, телепатический <laughs> язык между собой, мы договариваемся, и они, в принципе, за вкусняшку не против были попозировать немного.
Фотографував собак Сергій. Для нього це перший досвід роботи з тваринами.
На самом деле, в принципе, что с людьми, что с животными, все равно есть определенные сложности. Каждому нужно найти свой подход. Одна собака была, пришла с... Ну, в общем, они дружат. Две собаки дружат, и то есть у них такая поддержка была на съемку, они пришли вдвоем, и пока мы снимали одну, там вторая сидела, смотрела, и такая, ну, наоборот, без, как бы без этой поддержки, то есть они поодиночке не, не хотели фотографироваться.
Ми всі танцювали навколо тих тварин, намагалися якось змусити їх дивитися в кадр. Тенденція – це вже десять-дванадцять собак, вони потім якби беруться. Тобто їх забирають. Просто показували деякі фоточки, робили такі якби бекстейдж. І люди бачили, і люди приходили і брали.
Серед усіх собак виставки шість знайшли господарів.
У нас прилаштування тварин відбувається після спів, відповідної співбесіди на можливість утримання тої чи іншої тварини. Це оформляється юридично відповідним актом, і потім в подальшому ми контролюємо місце перебування цієї тварини протягом визначеного терміну, до того часу, поки вважаємо, що тварині в цій сім'ї безпечно.
Побачити виставку безпритульних собак можна у міській галереї до четвертого липня. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко, Владислав Бурнаков. На часі новини.